Вас вітає Славута. Доброго ранку, шановні глядачі. Сьогодні витягнув я свою копалку. Витягнув з зимньої стоянки, вона на, на сохранності була. Ну, треба ж її, начало сезону скоро, треба про, прокрутити, обдивитися е, всякі різні недоліки, е, які виявилися в прошлому сезоні. Все треба устранити. Ну і пропустити разом її, щоб знати, що все. Вон дивіться, покажу я вам зразу недолік, який виявив. Зайду на цю сторону. Вон де колесо кріпиться, деформувало самого щитка, самого бока самого, да і колеса. Те колесо зовсім, зовсім на бік стало. Бачите, приготував я шайбу. Така шайба в мене якась знайшлась. Що під рукою, то й пробую. Не, не допоможе та шайба. Та, та сторона теж трошки деформувала, ну менше. Ні, то буду знімати цього щитка захисного і якусь полосу таку металу уварувати, усилю. Щось будемо робити. Що ж, бачите, як воно від ваги. Потім ще якісь. А, вон де воно, дивіться. Де це воно? А, вон ця зірочка. Потім та зірочка, зараз я на ту сторону перейду. І ця зірочка, вона як то, вона не як то, а вона віддвинулась від краю. Там є штопорний болт, а він не тримає. Треба це все от діло тут очистити і попробувати її як подвинути її, бо вона ж від, від, від і гризе трохи і не утримує саму ленту. Вона ж має утримувати ленту, одному подвинути і зафіксувати її. Деякий спосіб є, я її зафіксую, що вона не буде двигатись. Ну так тут нічого. Лента ще на вторік куплена нова, порвало в началі сезону. За цей сезон її нічого не зробилось, не деформірувало нічого. Ніж в хорошому стані. Може, чуть підгострю. Ну такі от пропущу. Отака на сьогодні робота. Підготуємо, прокрутимо, підготуємо, щоб було вже по першому клику і вперед.
Отакі проблемки виявлені. Ну, в основному з цими колесами. Тут це колесо ще нічого, але все одно щось підложу. Чуть щоб рівніше було. Ну, де, де змастити, де треба помастити, подивитися. Отакий от сьогодні план підготовити копалку до сезону. А, я ще за чуть не забув. Один, одна людина просила показати, наскільки я переніс е, колеса. Ну, колеса ж були отут, на спереді. Я їх переніс більш на середину. На середину і розвернув. Тобто воно йде вже по копаному колеса. От людина просила, щоб я наглядно показав. От дивіться. Міряємо. Так примерно. Що тут у нас виходить? сорок чотири. сорок на сорок чотири сантиметри зміщено. На сорок чотири змістив колеса назад. Ну, це вийшло середина копалки примірно. Ну, і розвернув туди. То в мене були, вони йшли на цю сторону. Як не те колесо по рівцьові йде, то те колесо по рівцьові. Одна сторона вже була видвинута, розшита, напевно, було розширена ось така, щоб попадало в міжряддя. Ну, незручно. А такий, такий варіант дає можливість глибину хорошу брати. Навіть надмірну глибина йде. А тут що? Тут виміли, можна, можна чуть колесо вимілити. В основному я винтом користуюсь. Під, підмілив, да й все. А тут що тут по масі видно, як йде земля, одна земля. Вже явно треба виміляти. Картоплю привалює. Як маса повністю йде одна земля, значить глибоко. І ще й видно по груді, дику землю риє, то воно груддя таке йде сухе. Отакий такий варіант. Добре, на цьому все. Дякую за перегляд. До зустрічі вже на копанні.